Всім привіт! Сьогодні я була на виставці, ну, точніше на ярмарці в Вінниці. Всім, хто з Вінниці, привіт! З України, в принципі, також. І там були різні вироби, які робили діти з різних шкіл. Ми також там присутствували, і я робила браслети з записками, резинки, але їх вже продали. Кроме браслетів, ви їх можете придбати. Мені здається, наступного тижня. І мені казали, що там проходить така ярмарка кожні вихідні. Тому, якщо ви з Вінниці, приходьте. Там вироби є різні. Мені здається, ви знайдете щось на свій смак. Є завишені трохи ціни, я би їх так не оцінювала, а є занизені. Блін. У мене, до речі, було десь колечко за 5 гривень. Мозаїчне плетіння, воно важке, справді. І отакий браслетик.